Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Моя Україно, тобі моя пісня, тобі моє слово, молитва моя.
Моя Україно, тобі моє серце і крила свої прихилю тобі я.
Моя Україно, квітко чарівна, дарую тобі кожен подих я свій.
Моя Україно, ти горда і вільна, незламна країна моїх сонячних мрій.
Сьогодні день, який об'єднує серця. День, який подарував надію колись і дарує її сьогодні. День Незалежності України.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України проголосила Акт Незалежності України та створення самостійної, незалежної, суверенної, демократичної держави України.
І сьогодні, коли свобода та незалежність нашої країни під загрозою, коли ворог намагається розірвати на шматки нашу землю, ми, як ніколи, повинні бути сильні та єдині в нашій вірі та єдності.
Наш український древній рід, благословений Богом на життя одвічне. Його коріння з давніх літ дає нам силу титанічну. Наші воїни, як один, стоять за цю істину. Ворог намагається нищити нас вогнем, водою, залякуванням та брехнею. Але ми стоїмо, мов скеля, міцні та єдині. Слава нашим воїнам! Завжди пам'ятаємо про військових, які віддали своє життя за Україну, про мирних людей, що були вбиті і закатовані, про дітей, які загинули від ворожих ракет окупантів. Вічна пам'ять усім загиблим.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для нас усіх одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь. Молюсь за тебе, Україно.
Я українка. Горджуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки і глибокі ставки.
Лани неосяжні, і гори, й долини, світ білосніжний моєї країни. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава нашій Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна
З Днем Незалежності, моя Україно!
Живи!
Відроджуйся!
Твори!
І процвітай!
Береться ще разом вся наша родина.
Бо ми, українці, ми сильні і єдині.
Україно, зі святом тебе!